Перші десять днів листопада малорухомий антициклон над Центральною Європою створив блокуючу ситуацію в атмосфері. З цим пов'язана переважно суха, з різкими коливаннями температури повітря погода в нашому регіоні. А пірнання циклонів на європейську територію Ерефії спровокувало бурхливий вітер на початку періоду. Якби це було влітку, то була б спека, якби взимку, то вдарили б морози. А так ми поступово опинилися у класичній осінній погоді. Чого ж чекати надалі? За попередніми прогностичними розрахунками, на поточному тижні блокуючий і одночасно блукаючий антициклон продовжить формувати на Черкащині депресійну, хмарну та вологу погоду. У температурному режимі відбуватимуться повільні сезонні зміни, він відповідатиме кліматичній нормі. Через щільну інверсійну хмарність в окремі години може виглядати сонце. дванадцятого листопада без істотних опадів. Температура впродовж доби від нуля до п'яти градусів тепла. З тринадцятого по п'ятнадцяте листопада погоду Черкащини формуватимуть атмосферні фронти, які проявлять себе невеликим дощем та навіть мокрим снігом. Однак нічого аномального в цьому немає. Мокрий сніг в середині листопада – явище звичайне. Температура вночі три градуси тепла, два градуси морозу, вдень від одного до шести градусів тепла. шістнадцятого листопада похолодає, без істотних опадів. Температура вночі два градуси тепла, три градуси морозу, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. Переходимо у зимовий режим погоди чи чекаємо теплий подарунок Атлантика? Це інтрига другої половини листопада.